Мої нинішні учні зараз уже другокласники, є більше часу для роботи із компонентами дій. Ми переходимо і до дужок, треба закріплювати взаємозв'язок між компонентами дій для того, щоб підготуватися і до розв'язання рівнянь, і взагалі, щоб легше було розв'язувати інші завдання. Тому Canva в цьому плані стала в нагоді. Сьогодні почала робити е- картки на компоненти дій, попередньо зробила і з'явились думки, як їх урізноманітнити. Сьогодні вже перший урок у нас був з цими картками і побачила. Тобто дивіться, як я робила. Доданок і доданок – це у нас частки, так, ціле – це сума, тому ціле я зробила великим, а під ним якраз два доданки, щоб діти бачили, що де найбільше число в прикладі. Тобто, якщо воно ціле, щоб вони пам'ятали, що ціле шукається збільшенням, додаванням, а частинка шукається зменшенням, відніманням. Е- тому зменшуване теж у мене велике, і від'ємник різниця маленьке. Все, ну, сильні діти, вони і в тому році це схопили і працюють, але все одно час від часу ось ці логічні, логічне навантаження, коли додається на завдання, то час від часу дітям буває <clears throat> важкувато, тому думаючи, як ще їм полегшити роботу з цими категоріями і як автоматизувати швидше це, то, мабуть, я зроблю ще, може, у вигляді як цілого яблука, це зменшувано, то частинки будуть. Ну, зараз подивимось. В принципі, я це відео записую, щоб не стільки, щоб ви зрозуміли мою логіку, а в першу чергу для того, що побачили роботу з інтерфейсом, як взагалі з цим працюють. Так, що у нас нова сторінка, можу її зменшити. Що у нас? Інтерфейс простий, коли ми сторінку є, ми її можемо зробити і скопіювати, і на її основі наступну вже робити. Ну, звичайно, видалити, додати, приховати, Це можна, деякі можна приховати сторінки і потім експорт робити уже вибраних тільки сторінок, щоб вручну там щось не відмічати. Ну, я, чесно кажучи, рідко користуюсь цією функцією. І так, ось наша панель завдань. Зараз, мабуть, навіть зменшу вікно браузера, щоб краще було видно. О, прекрасно. І так, що у нас? Дизайн. Шаблони ми можемо. Я обрала, це у мене лист з завданнями А чотири. Можна обрати величезну кількість різноманітну шаблонів. Їх на основі цих шаблонів можна переробити, зробити все, що треба. Шаблони, стилі, просто колірні схеми є. Далі елементи. Це у нас зазвичай ідуть рамки, там стрілки і так далі. Але зараз, кстати, мені потрібно елементи. Є ще текст, типовий текст і плюс є шаблони декілька. Брендування нам не потрібно, це завантаження своїх файлів, якихось зображень, відео, якщо треба. Ну, малювання, проекти, додатки, там штучний інтелект де додається. Це тут можна брати. Ну, фото, це, здається, бібліотека фото. Теж рідко нею користуюсь. Найчастіше люблю елементи. Мені подобається. Так, ну що, подивимось. Яблуко. Спробую яблуко. Так, яблуко яке мені потрібно? Просто яблуко зараз. Не знаю. Для початку контур подивимось. Ось такі у нас графіка. Я теж полюбляю графіку. Давайте без контуру. Так. Яблуко просто. І графіка. Графіка, графічні елементи. Тут можна часто і якісь кольори міняти, тому дуже зручно. Так, яке у мене буде яблучко на мою суму різницю? Ну, ось, кстати, ломтик є. Достатньо цікаво. Ті, що рухаються, не актуальні. Ось є половинка. Прекрасна половинка яблука мені стане в нагоді. Так, зменшу поки. І ціле яблуко, дивлячись на цю половинку, схоже за формою. Якесь красивеньке, ну що червоне, так? Щоб у нас було.
Так, тут з листочками, там без листочків. Ну, зараз подивимось. Всі майже з листочками. Ну, в принципі, листочок можна прибрати. Так, ну ось контур якраз чітко видно. А ну, спробую це. Так, прекрасно. Це ми закриваємо. Ось ми залишились з нашими яблуками. Ага, тут готовий графічний елемент. Ну, нормально. Якщо це у нас листок а чотири аркуш, то для того, щоб видно було на дошці, я думаю, треба нормально. Додаю сторінку, пересуваю це сюди. Я думаю, що на одне яблуко можна і розтягнути наші назви. Так. Е, чотири компоненти у нас. Раз, два, три копію, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер що у нас іде? Доданок. Е, копіюю і тягну на текстове, текстове поле. Ось воно. Може так. Ні. І кісточки хочеться, щоб видно було. Але подивимося, що у нас тут. Верхній регістр, а по кольору. Що у нас по кольору тут? Кольори. Ну, це тільки колір текста. Ні. О, зараз подумаю. Можна, може, якимось світлим? Ні. Відмінити. Я думаю, я збільшу текст. О, все прекрасно. Доданок у мене буде друкуватися двічі. Так, навіть трошки збільшу. О, все. Зараз все до країв. Доданок. Так, доданок. Я одразу роблю. Е, чому скопіювала? Я експортую, коли це в пі ді еф файл, і на друк одразу не буду там окремо зупинятися і двічі щось відправляти на друк. Доданок. Далі що у нас іде? Від'ємник. Копіюю. Від'ємник. Ось сюди. Можна і знизу, кстати.
Кстати, можна і знизу. Мені здається, що воно так органічніше буде виглядати. Угу. Так, мені це більше подобається. Доданок, від'ємник можна збільшити, можна шрифтом збільшити, але я зазвичай потім рамку просто саму пропорційно змінюю. Так, від'ємник і, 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 і різниця. Копіюю і вставляю. Збільшуємо максимально, щоб у нас воно так досить чітко було видно. І можна буде ось так поближче, ширше, ось так. Так, ага. Тоді ж у нас велике ось ціле повинно бути. Ціле можна навіть і світлим шрифтом щось зробити. Так, сума. Копіюю. Вставляю, ось можна розвернути. А ну-ка, якщо я білий шрифт зроблю, контрастніше, контрастніше буде. Мені здається, навіть це краще. Так, і <clears throat> збільшую. Ну, десь так. Сума і, ну, зменшимо на довгий текст. Але що робити? Суму прибираємо. І ось це сюди ставимо. Трошки зменшити наш надпис зменшуване. <coughs> І білий текст також. Так, ну завтра спробую. Хоча мені не дуже подобається, що <clears throat> тут надпис під, а там на горі. Може, роздрукую навіть два варіанти. І під половинкою надпис. <clears throat> Ну, різниця більш-менш. Від'ємник.
Теж читабельно. Так, доданок мені не дуже оце надпис подобався. Ну, давайте трошки вище. Хай. Може, навкіс, кстати. Ну, тоді все треба навкіс, ні. Так. <clears throat> Ну, нехай так буде. І так. Ну, зробила. Доданок, доданок, суму. Що я ще хотіла? Я хотіла ще доробити картки із знаками арифметичних дій. Ось копіюю цю рамочку. Ой-ой-ой. Ось вона. Дуже зручно ці графічні елементи. Колір межі. Тут є навіть такі з градієнтом. Хай буде такий красивенький. Так, один, скопіювала два, три і чотири. Автовирівнювання є дуже зручно. Коли працюєш, Canva мені взагалі дуже подобається. Так, ну не знаю. Може три вміститься. Там поля стандартні, я розумію. Але... А, майже. Раз, два. Ну, трошки. Два, три. Так, так. Ну, хоча достатньо зробити одну сторону і на її основі потім доробити другу і все. Так. Виділяємо. Утримую Shift і почергово натискаю. Тепер я можу це скопіювати і вставити. Ось ця група одразу встала на своє місце.
Так, і тепер моє завдання, навіть в елементах пошукаю плюс в графіці, плюс, пошук. Ось які плюси у нас є, красиві, стильні, намальовані. Майже на кожному можна поміняти колір, який до вподоби. Угу, ну, якщо такі плюси, можна навіть рамку, хоча ні, хай буде в рамці. Так, але щоб колір співпадав, більш він якось поєднувався. Так, секунду. Раз, два, три. Ні. Не подобається. Так, дивлюсь, які мені плюси. Ну, ось жовтенький він буде добре виділятися далі. Далі, далі, далі. Ну, тут вирізати важкувато буде. Ось цей непогано. А ну-ка, такий плюс. Плюси у мене хай такі будуть. Мінус. Мінус теж в цьому стилі спробую. Схоже, але не з чорним. Ось це, мабуть. А якщо такий? Ні. Так, де у нас ще мінуси є? Ага, та ось. Дизайн. Так, плюс-мінус і дорівнює. А ось у нас і дорівнює. Все можна закривати. Так, раз, два, плюс, плюс, дорівнює, мінус. Ну, такі вони яскравенькі. Плюс, мінус, виділяю, плюс, мінус, ага, мінус. Ну, нехай ще буде плюс. Копіюю і переходжу на наступну сторіночку. І сюди їх вставляю групкою. Так, що я ще один мінус зроблю. Дорівнює. Дорівнює.
Так, мінус, мінус дорівнює. Скільки у мене там плюсів? Два. А ну-ка, влізе цей плюс сюди. Ну, кстати, влазить. Так, чотири плюси. Так. Раз, два, три, чотири плюси. Далі раз, два, три, чотири дорівнює. Раз, два, три мінуси. Так. Ще один сюди. Так, назад. Ось сюди зараз посуну і, в принципі, у мене вже готовий шаблон. Завтра прийду до школи і надрукую. Сподіваюсь, встигну. Заламіную, виріжу, і буде у нас шикарний ілюстративний матеріал. Подивлюсь на реакцію дітей і потім зрозумію. Ну, ця ідея була досить таки непогана з цим. Тобто це було все одно мені полегшило сьогодні роботу із таблицями. Але подивимось. Працюємо, придумуємо, дивимось на реакцію дітей і робимо висновки. Тому реєструйтесь в Canva, особливо вчителі, там безкоштовно можна повний доступ отримати за довідкою з роботи, просто її там треба вислати сфотографовану, або диплом про педагогічну освіту і безлімітний доступ до всіх платних функцій цієї платформи у вас буде. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей.